Як результат, маємо ріпак в такій фазі, що мама не горюй, дай Боже кожному, щоб він у кожного такий був ріпак, і ви мали класний шанс на перезимівлю. Хто каже, що це дуже забагато, він перерослий, йому капець або ще щось, пропоную, колеги, одне: почекати до 20 квітня. Тому що я вважаю, це як, знаєте, межа між живими і мертвими. От для ріпака саме 20 квітня буде точно вже зрозуміло, що з ним. На хороших посівах, сильних, потужних, ти можеш зрозуміти і раніше, але в нашій зоні. Але в інших зонах треба просто буде або раніше відновлюється вегетація і починається відростання. Ну, побачимо. Ось, наприклад, цей з краю рослина, будемо по ній контролювати наступної весни, що ранній посів — це нормально. Це незвично для багатьох, але це нормально і це продуктивно і дає результат, колеги. Так що тримайтеся, успіхів вам!